Розділ 14. Я був майже впевнений, що це він, але майже. А я ніколи раніше не був майже впевненим. Чомусь мене захопила слабкість, сп'яніння, якийсь напівхворобливий стан від поєднання хвилювання, невпевненості і того, що я роблю цілковито неправильно. Але, звісно, тепер мною керував темний супутник, і те, що я відчував, вже не було надто важливим, адже він тепер був сильним, холодним, нетерплячим і готовим. Я відчував, як він росте всередині, як виривається з темних закутків мого мозку. Він росте, встає і припинить, тільки якщо я зроблю тільки одну річ, і якщо її треба зробити, то саме з ним. Я знайшов цього чоловіка кілька місяців тому, але після короткого спостереження вирішив, що отець Донован – це точна ціль, а цей почекає трохи довше, допоки я не впевнюсь. Але я помилявся і тепер розумів, що цей чоловік не міг чекати. Він жив на маленькій вуличці у Коконат Гроу. За кілька кварталів від його занедбаного будиночка розташувались низькодохідні чорношкірі квартали, забігайлівки з барбекю та старі церкви, що були майже зруйновані. За півмилі в іншому напрямку мільйонери в сучасних будинках, які поросли зеленню і з кораловими стінами, щоб тримати подалі таких, як він. Але Джеймі Яворський жив посередині, у будинку, який він ділив із мільйоном тарганів та найпотворнішим псом, якого я коли-небудь бачив. Це був будинок, який він не міг собі дозволити. Яворський працював прибиральником за сумісництвом у середній школі Понсе де Леон, і, наскільки я зрозумів, це його єдине джерело доходу. Він виходив 3 рази на тиждень. Цього б мало вистачати просто на прожиття, але не більше. Ну і, звісно, мене не дуже цікавили його фінанси. Більше те, що з моменту, коли Джеймі почав працювати в школі, кількість дітей, що утікають з дому, трохи помітненько так зросла. Усі світловолосі дівчата віком від 12 до 13, Блондинки. Це важливо. З якоїсь причини цей тип деталей поліція часто не помічає, але це завжди впадає в око таким, як я. Яворський, здавалось, теж завжди був останнім, хто бачив цих дітей. Поліція розмовляла з ним, тримала його у камері ніч, допитувала, але нічого не могла інкримінувати. Звичайно, усе через те, що вони повинні дотримуватись певних дрібних юридичних вимог. Катування, наприклад, останнім часом не схвалювалось. А без таких способів зізнання Яворський ніколи б не розкрив своє хобі. Я б, наприклад, не розкрив. Але я знав, що це він. Він допомагав дівчатам зникнути у дуже швидкоплинних кінокар'єрах. Я був майже впевнений у цьому. Звичайно, не знаходив жодних частин тіла і не був свідком, але усе збігалось. В інтернеті мені вдалося знайти кілька особливо винахідливих фотографій трьох зниклих дівчат. Вони, як ви здогадались, не виглядали щасливими, хоча деякі речі, які вони робили в процесі, мали приносити декому потворному радість. Я не міг достовірно пов'язати Яворський з цими фотографіями, але адреса e-мейлу – це південний Майамі, кілька хвилин від школи. І ще він жив не за коштами. В будь-якому разі заднє сидіння дедалі наполегливіше нагадувало мені, що час збігає, і що зараз не той випадок, коли треба бути надзвичайно впевненим. Проте бридкий пес мене турбував. Собаки – це завжди проблема. Вони мене не люблять і не схвалюють те, що я роблю з їхніми господарями, особливо тому, що я не ділюсь м'ясом. Тож треба знайти спосіб обійти пса Яворські. Можливо, він сам вийде, а якщо ні, то треба проникнути всередину будинку. Я проїхав повз його дім тричі, але нічого не придумав. Мені потрібно було трохи вдачі, і до того, як темний супутник змусить мене зробити щось поспішне. І ось якраз тоді, коли мій дорогий друг почав шепотіти деякі пропозиції, удача на мене подивилась. Яворський вийшов зі свого будинку та заліз у побитий червоний пікап «Тойота», якраз у той момент, коли я проїжджав повз. Довелось сповільнитись. Я побачив, що він направив пікап до Дуглас Роуд, розвернувся та поїхав слідом.
У той момент я навіть не уявляв, як буду усе робити. Я не підготовився. Не було стерильної кімнати, комбінезону, нічого, крім скотчу та філейного ножа під сидінням. Я все ж маю бути непоміченим і зробити усе ідеально, але навіть не знаю як. Я ненавидів імпровізувати, але все ж зараз вибору не було. Але удача знову посміхнулась. Трафіку майже не було, а Яворський поїхав на південь до Олд Катлер Роуд і приблизно через милю повернув ліворуч до води. Там зростала ще одна величезна нова забудова, щоб нібито покращити життя усіх жителів Майамі. Там перетворювали дерева та тварин на цемент, а людей з Нью-Джерсі на забудовників. Яворський повільно проїхав через будівництво, повз поле для гольфу з прапорцями, але без трави, а потім майже став біля води. Скелет великого наполовину завершеного кварталу кондомініумів затулив місяць. Я їхав трохи поодаль від нього, вимкнувши фари, але все ж побачив, що робить мій хлопець. Він припаркувався поруч із майбутнім кварталом, вийшов, став між своїм пікапом та величезною купою піску. Якусь мить він озирався, а я з'їхав з узбіччя й вимкнув двигун. Яворський подивився на кондомініуми, а потім вниз по дорозі. Сам він здавався задоволеним і зайшов у недобудову. Я був цілком впевнений, що він виглядає охоронця. Найчастіше у таких величезних забудовах один охоронець їздить з об'єкта на об'єкт на візку для гольфу. Це економить гроші. І втім, це Майамі. Певна частина витрат на будь-який проєкт призначена для матеріалів, які, як очікується, тихо зникнуть. Я чомусь подумав, що Яворський планував допомогти забудовнику у цьому питанні. Тож я вийшов з машини та запхав філейний ніж та скотч у дешеву сумку шопер, яку взяв із собою. Там вже були гумові садові рукавички та кілька фотографій, нічого особливого, просто дрібнички, які я завантажив з інтернету. Перекинувши сумку через плече, я тихо рушив у ніч, аж допоки не дійшов до пікапа. Кузов був порожній, так само, як і кабіна, тільки купи стаканчиків та обгорток з Бургер Кінга, порожні пачки з-під Кемелу.
Усе таке саме брудне, як і сам Яворський. Я підвів очі. Нічний вітер дмухнув мені в обличчя і приніс із собою усі чарівні запахи нашого тропічного раю, дизельне паливо, гниюча рослинність і цемент. Я глибоко вдихнув і знову повернувся думками до Яворські. Він був десь усередині будівлі. Я не знав, скільки часу у мене є, а голос всередині підганяв. Я облишив його авто і зайшов у дім. І щойно переступив поріг, почув його, або точніше дивний дзижчащий звук, який мав бути ним, або... Я зупинився. Звук долинав збоку, тож я покрався навшпиньки. По стіні йшла труба й електричний кабель. Я поклав на неї руки і відчув, як та вібрує, ніби щось всередині рухається. Як у мультиках наді мною загорілась лампочка. Джеймі явно витягує дріт. Мідь зараз дуже дорога, а в Майамі не просто існує, а процвітає чорний ринок. Здається, це ще його один невеликий спосіб доповнити мізерну зарплатню, щоб перекрити довгі, сповнені бідності проміжки між молодими втікачками. Кілька сотень доларів за мідь. Тепер, коли я знав, чим він займається, у мозку почала зароджуватись ідея. Судячи з звуку, Джеймі десь наді мною. Я міг би легко підкрастись до нього, а потім накинутись. Але я практично голий, незахищений і не готовий, а ще й звик робити такі речі певним чином. Вийти за межі своїх ретельно встановлених кордонів було для мене надзвичайно незручно. Холодок пробіг по моїй спині. То чому я тут? Швидка відповідь, звичайно, полягала в тому, що це не я тут, а мій дорогий друг темний супутник. У мене просто, якщо так виразитись, є права, але ми досягли порозуміння. Ми досягли обережного, збалансованого існування, способу жити разом завдяки Гаррі. І тепер мій супутник бушував там, за межами обережних, прекрасних крейдяних ліній. Але чому? Чи справді вторгнення в мій дім було такою обурливою подією, що це розбудило мого темного супутника? І чи саме через це він хоче завдати якогось удару у відповідь? Мій дорогий друг не здавався мені злим. Завжди він був спокійний, задоволений і просто прагнув здобичі. Я теж не лютував, просто відчував себе напівп'яним, піднесеним, балансуючим на лезі ейфорії.
Саме так, мені здається, і повинні відчуватись емоції. І ось це запаморочення привело мене в це небезпечне, брудне місце, щоб зробити щось спонтанно, хоча я сам завжди усе ретельно планував. І навіть знаючи усе це, я дуже хотів усе зробити. Ні, не так. Я мусив це зробити. Добре, але ж не робити це голим. Я озирнувся та побачив велику купу гіпсокартону в дальньому кінці кімнати, яку обмотали термозбіжною плівкою. Хвилина роботи, я вирізав собі фартух і дивну прозору маску з плівки. Ніс, рот і очі, для них отвори, щоб дихати, говорити і бачити. Я щільно натягнув її, відчуваючи, як вона здавлює моє обличчя та перетворює його на щось невпізнанне. Кінці я зав'язав в незграбний вузол. Я, виходить, ідеальний анонім. Можливо, це здасться вам безглуздим, але я звик полювати в масці. Тож тепер можна розслабитись і над однією річчю більше не думати. Потім я взяв рукавички та надів їх. Ну ось, можна сказати, що готовий. Яворський знайшовся на третьому поверсі. Біля його ніг лежала купа електричного дроту. Я став у тіні сходів і дивився, як він витягує мідь. Потім пригнувся та відкрив сумку. За допомогою скотчу я розвісив фотографії, які приніс з собою. Милі, маленькі фотографії дівчаток у різноманітних і дуже відвертих позах. Я приклеїв їх до бетонних стін, там, де Яворський обов'язково побачить, коли вийде на сходи. А потім знову подивився на Джеймі. Він витягнув ще ярдів за 20 дроту, який за щось зачепився і більше не тягнувся. Чоловік двічі смикнув. Потім дістав з задньої кишені пару важких кусачок і перекусив дріт. Підняв той, що лежав біля ніг, змотав і закинув моток на передпліччя. Ще через секунду він пішов до сходів, до мене. Я сховався у тіні і почав чекати. Джеймі і не намагався робити усе тихо. Він не очікував, що тут хтось буде, ну і, звичайно, що тут хтось буде на кшталт мене. Я чув його кроки та як брязкає моток дроту, усе ближче. Він пройшов крізь двері і зробив крок уперед, не помітивши мене позаду, а потім побачив фотографії. Ге?
Випалив він, ніби отримав сильний удар в живіт, подивився на фото з роззявленим ротом, не в змозі поворушитись, а потім я став позаду нього з ножем, який одразу ж приклав до горла. Не рухайся і жодного звуку, сказали ми. А, ну, послухай, вимовив Джеймі. Я злегка повернув зап'ястя і встромив кінчик ножа йому під підборіддя. Він зашипів, коли впала перша крапля крові. Господи, чому люди ніколи не слухаються? Я сказав жодного звуку, сказали ми йому. І ось тепер Джеймі заткнув пельку. Потім єдиними звуками стали скрегіт скотчу, дихання Яворські та тихий сміх темного супутника. Я заклеїв Джеймі рот, обмотав його зап'ястя шматком дорогоцінного мідного дроту та потягнув його до іншої купи обмотаного плівкою гіпсокартону. Через кілька хвилин Яворський вже лежав на імпровізованому столі. «Давай поговоримо», – сказали ми лагідним, холодним голосом темного супутника. Він не знав, чи я дозволяю йому говорити. До того ж йому заважав скотч, тому Джеймі мовчав. «Поговоримо про дівчаток», – сказали ми, віддираючи скотч від рота. Що ти маєш на увазі? Запитав він здивовано, але це було не дуже переконливо. Я думаю, ти знаєш, що я маю на увазі, сказали ми. Ні, ні, відповів він. Так, так, сказали ми. Але все ж Джеймі набрався сміливості, подивився на мене прямо у блискуче обличчя. Ти хто? Коп чи щось таке? Ні, сказали ми і відрізали йому ліве вухо. Воно було найближче. Ніж був гострий, філейний, і якусь мить Яворський не вірив, що це відбувається. Тож я кинув вухо йому на груди, щоб він повірив. Його очі вирячились. Джеймі набрав повні груди повітря, щоб закричати, але я заткнув йому рот жмутком поліетиленової плівки якраз перед тим, як він це зробив. Я не коп, сказали ми, тому здатен на ще гірші речі. О, так, вони стануться обов'язково, безперечно.
Але Джеймі поки що не потрібно цього знати. Отож, дівчата, запитали ми ніжно, холодно, і почекали мить, дивлячись йому в очі, щоб переконатись, що Яворський не закричить, а потім вийняли кляп. Ісусе, сказав він, моє вухо. У тебе є інше, таке ж гарне. Розкажи нам про дівчат і фото. Нам? Що ти маєш на увазі під нам? Як боляче, почав скиглити він. Що ж, деякі люди просто нічого й ніколи не розуміють. Я знову запхав йому плівку в рота і взявся до роботи. І ледь не захопився. Це взагалі дуже легко зробити. Серце шалено калатало, тож довелось докласти чималих зусиль, щоб рука не тремтіла. Але я працював, відшукуючи щось, що завжди було поза межами пальців. Тиск всередині мене зростав, підіймався до вух і благав про звільнення, але я його йому не дав, тому що жоден з моїх відточених рухів не приносив жодної радості. Що робити? У розгубленості я вскрив йому вену. Калюжа крові утворилась на поліетиленовій плівці поруч із двірником. Я зупинився, обдумуючи відповідь, але не знайшов її. Відвернувся та подивився в майбутнє вікно. Здавалось, у той момент я забув навіть, як дихати. Там був місяць. З якоїсь причини мені здалось правильним дивитись на нього, чимсь необхідним. А ще я побачив воду, як вона мерехтить, така досконала. Я похитнувся, вдарився об імпровізований стіл і повернувся до тями. Але місяць, і серйозно, це була вода, щось мене захопило. Я підійшов до чогось близько і майже відчував запах цього чогось. Мене пронизало тремтіння, і це теж відчувалось чимсь правильним настільки, що викликало цілий ланцюжок тремтінь, аж зуби застукали. Але чому? Що усе це означає? Що тут таке важливе? І чому я це не можу вловити? Знову я подивився на чоловіка. Він розлютив мене тим, як лежав, вкритий імпровізованими мітками та непотрібною кров'ю.
Але було важко залишатись злим, коли поруч такий прекрасний місяць, коли дмухав ніжний тропічний вітерець і лунали чудові нічні звуки. Я ледь не розсміявся. Деякі люди вирішують померти за дуже незвичні речі, але цей огидний маленький жук помирає за мідний дріт, а ще вираз його обличчя, скривджений, розгублений, відчайдушний. Це справді було б смішно, якби в мені не жило якесь розчарування. Він справді заслуговував на те, щоб я постарався. Врешті-решт, це не його провина, що я зараз не у звичайній формі. Він навіть зараз не достатньо огидний, щоб стояти на вершині мого списку справ. Він просто маленький слимак, який вбивав дітей заради грошей і задоволення, і лише 4 чи 5, наскільки мені було відомо. Мені майже стало його шкода. Він справді не готовий до моєї вищої ліги. Але що ж, треба повертатись до роботи. Я розвернувся до Джеймі. Він вже не так сильно борсався, але все ще був занадто жвавим. Звичайно, сьогодні ввечері я не взяв з собою усіх іграшок, і, напевно, Яворський це все відчував. Але як справжня жертва він не скаржився. Чомусь до мене прилила симпатія до нього, тож я сповільнився і приділив деякий час його рукам. Він відреагував зі справжнім ентузіазмом, а я віддалився, загубившись у щасливому дослідженні його тіла. Зрештою, його приглушені крики повернули мене до тями, і я згадав, що навіть не переконався у його провині, тож довелось почекати, поки він заспокоїться, а потім витягнути плівку з рота. Щодо дівчат, запитали ми. Ісусе, Боже, Ісусе, це усе, що сказав він. Поки що ти його не зустрів, сказали ми. Думаю, у нас є тема для обговорення. Будь ласка, сказав він. Будь ласка. Розказуй про дівчат. Добре. Ти їх викрав. Так. Скільки? Джеймі просто важко дихав якусь мить, потім заплющив очі, і на якусь мить я подумав, що перестарався, але врешті Яворський подивився на мене. 5, сказав він нарешті. 5 маленьких красунь, і я не шкодую. Ну, звичайно, не шкодуєш. Я узяв його за руку, і це була прекрасна мить. І тепер я теж не шкодую. Я запхав плівку йому в рота і повернувся до роботи. Але тільки-но я почав, як знизу до мене долинули кроки охоронця.
Кінець 14 розділу.